Надто ницо навіть для Меркель. В Естонії розкритикували останні заяви колишньої канцлерки Німеччини щодо війни Росії проти України. Очільник парламентського комітету із закордонних справ Марко Мікельсон заявив про нову і, на жаль, дуже низьку точку для Ангели Меркель щодо звинувачень держав Балтії та Польщі в провокації імперської війни Росії. Посадовець заявив, що це кидає тінь на весь період роботи Меркель канцлеркою Німеччини, навіть не згадуючи про Північний потік. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що в війні Росії проти України є лише одна причина – це відмова Москви дослівно прийняти падіння Радянського Союзу та її непослабні імперські амбіції. Причиною обурення в Талліні стало останнє інтерв'ю Меркель угорському виданню «Партизан». Екс-канцлерка заявила, що на рішення Путіна напасти на Україну нібито повпливав COVID-19, бо через нього з кремлівським керманичем було мало комунікацій. Також політикиня натякнула, що позиція Польщі та країн Балтії завадила прямим переговорам із російським лідером. Мовляв, під час завершення своєї каденції вона хотіла створити заміну мінському формату з боку ЄС, але частина держав-членів виступила проти. Нині Меркель вважає, що, цитую, «часи змінились, і тепер ми маємо побачити, як нам краще підготуватися до миру, показуючи реальне стримування та водночас підтримуючи Україну».